Вітаю, друзі! 22 липня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. Новини сьогодні у нас в основному відфільтровуються за тегом Сполучені Штати Америки. Що ж там, власне, відбувається? Звісно, є і інші важливі події, але виборча кампанія в США після того, як Джозеф Байден ухвалив рішення зняти свою кандидатуру і рекомендував замість себе віце-президентку Камалу Харріс, ну, вона набула таких шалених обертів, і в штабі республіканців сполохані. Вони дійсно зараз озадачені тим, як їм продовжувати виборчу кампанію. І одне із питань, яке вони можуть розглядати, це зняття Дональда Трампа з перегонів і висунення альтернативної кандидатури. Це може видаватися фантастикою, але я не виключаю цього варіанту і зараз поясню, чому. Тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і обов'язково поширюйте це відео друзям. Я вже виказував такі думки низці засобів масової інформації в Україні, за кордоном. Звісно, це може видаватися, ну, чимось неймовірним, але вже зустрічаю коментарі від своїх колег і журналістів, що дзеркальною відповіддю республіканців на зняття Джозефа Байдена може бути заміна Дональда Трампа. Тобто відмова Байдена в кампанії має на меті зараз спонукати республіканців до інших дій, і республіканці, безумовно, будуть думати про те, як їм вибудовувати далі стратегію виборчої кампанії. А з цим буде вкрай складно. Чому? Справа в тому, що відразу після того, як Джозеф Байден оголосив про те, що він знімає свою кандидатуру, Дональд Трамп закликав нового кандидата від демократів провести з ним дебати, але не де-небудь, а не телеканалі Fox News, бо це телеканал, який близький до Дональда Трампа і до республіканців загалом. З ним сьогодні також пов'язаний дуже гучний скандал, який вже шириться навіть в Україні. Я обов'язково про це ще розповім, тому, будь ласка, залишайтесь на каналі. Справа в тому, що Дональд Трамп брав участь у перших дебатах на телеканалі CNN. Це телеканал ближчий до демократів, але там він виграв. І опитування глядачів телеканалу, в переважній більшості, які це дійсно, ну, демократи. Звісно, зараз складно сказати, хто більше дивився в той день цей телеканал, демократів чи республіканців, але тоді, за підсумками дебатів, на продемократичному телеканалі виграв республіканець Трамп із суттєвим відривом. Останні ж опитування у Сполучених Штатах Америки показують, що, до прикладу, рейтинг Трампа і уже дуже потенційної кандидатки на посаду президента від демократів, віце-президентки Камали Харріс, які вже скинулися донори понад 50 мільйонів доларів на виборчу кампанію менше ніж за добу, вони приблизно однакові – 48 проти 47. У Трампа 48, а Камали Харріс 47. Але справа в тому, що вже давно говорять в Сполучених Штатах Америки, що може з'явитися третій незалежний кандидат. Він веде активно вже роботу зі збору підписів у різних штатах. Такі повідомлення були ще навесні. Це племінник Кеннеді, якого вбили свого часу президента, Роберт Кеннеді. У нього, якщо, до прикладу, він бере участь у кампанії, шанси виграти мізерні, ну вони відсутні, але він відтягує голоси саме у кандидата демократів. Але тоді міряли по Байдену. Як буде з Харріс, знову питання поки що відкрите. Ну, принаймні пишуть про те, що якщо він з'являється в гонці, то відрив Трампа від Гарріс зростає майже до 6% і складе приблизно 43 проти 37. Ну, тоді як Кеннеді підтримали близько 6%. І дійсно зараз республіканці можуть працювати із Робертом Кеннеді, аби він пішов на вибори, дадуть йому грошей, і в такий спосіб той і заробить, і разом з тим відірве голоси у демократів. Так, я абсолютно, друзі, вас хочу запевнити, що такі технології працюють в будь-якій країні, і така ж технологія може бути в будь-якій країні, і в Україні ви їх зустрічали, тому це не нове, таке точно було. Але те, що зараз у штабі республіканців дійсно є серйозна проблема з тим, що їм робити далі, вказує і сама риторика Трампа. Ну, до прикладу, Трамп відразу після того, як Джозеф Байден оголосив рішення про зняття своєї кандидатури, написав у своїй соціальній мережі Truth Social про те, що він хоче отримати компенсацію. Так, компенсацію від демократів за те, що він кампанію вів проти Джозефа Байдена. Ну, він, зокрема, написав наступне. "Отже, ми змушені витрачати час і гроші на боротьбу з шахраюватим Джо Байденом. У нього погані рейтинги після провальних дебатів, і він сходить з дистанції, написав Трамп. Тепер нам доведеться починати все спочатку. Дійсно, тепер їм доведеться починати все спочатку. І як пишуть іноземні ЗМІ, зокрема американські, республіканці готувалися до такого сценарію. Дійсно, вони розуміли, що зняття Байдена може відбутися, і вони вже одного часу розпочали активну кампанію по дискредитації Камали Харріс. Але в певний момент зняли ці відеоролики і займалися абсолютно іншими питаннями, дискредитацією Джозефа Байдена. Це продовжують робити і донині, і зачіпають навіть Україну. Сьогодні син Трампа потролив Зеленського на тлі рішення Байдена знятися з президентських виборів. У мережі Instagram, ймовірно, ви бачили вже це повідомлення. Ні, то переходьте до мене в Telegram, я вам залишаю, як завжди, посилання під відео є, ви зможете туди легко перейти. Він опублікував зображення у вигляді скріншота зі смартфона Байдена. На цьому зображенні показано нібито 52 пропущені телефонні дзвінки від Зеленського і смски, в яких написано про те, де ж гроші України. Зеленський нібито пише: "Мої гроші все ще не надходять, правда, я наляканий, будь ласка, дайте відповідь". В РНБО вже відповіли на такий тролинг, ну дійсно він не є привабливим, але це вказує мені особисто на те, що і сам Дональд Трамп, і його сім'я, і весь його виборчий штаб дійсно сполохані таким рішенням. Далі ще крутіше. Згаданий мною Fox News сьогодні готує Сюжет про те, що він бажає доказів. Ну, це думка журналістів, вони, звісно, не підпираються нічим і ніяким коментарем із політиків, чинних чи чиновників. Вони потребують доказів, що Байден живий, бо він же ж особисто не вийшов і не оголосив про своє рішення про відставку. Ну, звісно, гіпотетично можна допустити, але ж ми знаємо, що Джозеф Байден хворіє. І я більш ніж переконаний, що він дійсно засмучений таким рішенням, бо він мав намір продовжувати свою кампанію. Але, як сьогодні повідомляє преса, все ж таки знайшлося два радники, які наполягли на тому, що Байден знявся, вони його переконали, вони працювали із сім'єю. На Байдена дійсно був серйозний тиск з боку спонсорів, вони не давали грошей йому на виборчу кампанію. І добре, що у демократичній партії досягли такого консенсусу, і фактично вже 19 серпня, ну вже мало в кого сумнівів є, в мене особисто так точно нема, що кандидатом на посаду президента від демократів буде чинна віце-президентка Камала Харріс. Так от, в ефірі телеканалу ведучі зазначили, що президент Байден не звернувся до нації після відмови брати участь безпосередньо сам. Участь мається на увазі в президентських перегонах. І ведуча Дана Періно сказала наступне: "Я сподіваюся, з ним все гаразд, але можна пробачити людям за те, що вони задаються таким питанням, як доказ життя. Тобто докажіть, що Джозеф Байден живий". Ну і це дійсно велика проблема сьогодні для республіканців, тому що, як сказав сам Дональд Трамп, тепер їм все доведеться розпочинати спочатку. У них є новий об'єкт для цькування, це Камала Харріс, проти якої треба готувати серйозну кампанію. Я вам скажу відверто, що дійсно так, політтехнологи сьогодні добре озадачені. Якщо в певний момент вони сиділи і пили каву після замаху на Трампа, бо їм вже в принципі не потрібно нічого робити, на тлі дуже поважного віку їхнього опонента Джозефа Байдена, який продовжує допускатися ляпів, не з'являється на публіці, погано проводить свою виборчу кампанію, ну перемога Трампа була в кишені, однозначно. І республіканці були абсолютно спокійні. І можна було б сьогодні допустити той варіант, що Дональда Трампа треба міняти, і республіканці на це підуть. Я більш ніж переконаний, що вони про це думають. Тому що зараз виходить яка ситуація? Кандидат у президенти від демократів ще й 60 років нема. Це доволі молодий кандидат за мірками Сполучених Штатів Америки, який буде боротися за найвищу посаду США проти похилого віку Трампа. Проти Трампа, який вже перебуває в дуже поважному віці, якому 78 років. І незрозуміло, яким здоров'ям він дійде до завершення своєї каденції. Він може повторити долю Джозефа Байдена, бо він почав старіти дуже швидко, і це дуже помітно. Тим паче, соціологічне опитування в Сполучених Штатах Америки показували, що будь-який молодий кандидат виграє і в Джозефа Байдена, і в Дональда Трампа.
І ми буквально кілька тижнів говорили з нашими колегами в рамках Центру громадської аналітики «Вежа» про те, що будь-який молодий кандидат, молодший за Трампа чи Байдена, він виграє в одного і в іншого. І оскільки ще виборча кампанія між Камалою Харріс і Трампом навіть не розпочалася, є лише повідомлення, Харріс ще жодного слова толком не сказала, але вже їхні шанси на битву однакові, тобто у них однакові рейтинги. Ну а далі, оскільки Трамп себе майже вичерпав, Харріс ще не розпочинала, то, звісно, шансів у Харріс, як на мене, більше. Але рішення про зняття Трампа має бути ухвалено під тиском партії, що, в принципі, неможливо. Справа в тому, що республіканська партія пронизана раком Трампа. Про це говорить дуже багато експертів в Сполучених Штатах Америки. Дональд Трамп, коли він був ще президентом, за час своєї першої каденції мав можливість, і він зробив це, призначив керівництво Національного комітету республіканської партії, яке підтримувало його та його ідеологію. Це керівництво посадило на державному, федеральному рівні та на місцевих рівнях таких політичних членів партії, які підтримують ідеологію Трампа, тому що інших він просто не терпить. Зверніть увагу, кандидат на посаду віце-президента Венс, він фактично говорить словами Трампа. Те, що я точно знаю, то його навіть політтехнологи, готуючи йому виступи, відслідковували, щоб у його риториці і в його прямій мові були конкретно ті слова і словосполучення, якими говорить Трамп. Трамп це помітив, Трамп це оцінив, і він збирає біля себе виключно однодумців. Друзі, це 100%. І тому цей рак трампізму, він пронизав усю партію, і ухвалити рішення про заміну Трампа буде вкрай складно. Переконати його це зробити, як на мене, буде нереально. І це дуже серйозна проблема сьогодні для республіканців, але таке рішення республіканці мали б ухвалити. Хто б міг би замінити, наприклад, Трампа? Ну, з більш-менш пристойних кандидатів. Дійсно, питання не про Венса. Я особисто вважаю, що таким кандидатом міг би бути Майк Джонсон, який вторить Трампу, підтримує його. Він дуже влучно і вдало спрацював, перебуваючи на посаді очільника республіканців у Палаті представників. Він є спікером Палати представників, і це він довго витримував інтригу для нас дуже катастрофічно з виділенням фінансової допомоги, але він, я вважаю, зумів протягнути це рішення. Не без допомоги Трампа, але він як дуже вдалий переговірник себе зарекомендував. Ну, принаймні, сьогодні він говорить про те, що я впевнений, що президент Трамп зможе покласти край, до прикладу, війни Росії проти України, тому що він демонструє силу.
Джонсон коментує багато політичних подій в Сполучених Штатах Америки в дусі Трампа, і він може бути сприйнятий республіканською партією як можливий потенційний кандидат. Звісно, це виключно моє припущення. Він говорить, що ми підтримуємо мир силою. А тут, друзі, читаєте, що фактично Джонсон зараз говорить те, про що говорив його однофамілець, тільки Борис Джонсон у своїй колонці Daily Mail, де стверджував, що нібито Трамп дасть згоду на використання далекобійних систем американських, які передали Україні для ударів по аеродромах на території Росії. Далі Джонсон говорить, Майк Джонсон, у нас такого не було за 3,5 роки правління адміністрації Байдена, тобто Байден забороняв. Було з точністю до навпаки. Він наголошує на тому, що Трамп дуже сильний, президент Трамп має можливість підняти слухавку, зателефонувати будь-кому в світі і своїм авторитаризмом, своєю силою, ну бо дійсно я розцінюю Трампа як авторитарного керівника у республіканській партії. Я щойно вам наводив факти того, що думають про рак трампізму у республіканській партії. І Джонсон переконаний в тому, що багато лідерів світу його бояться, але я сумніваюся, що в Кремлі бояться. Ну, зокрема, в Кремлі сьогодні прокоментували заміну Джозефа Байдена на Камалу Харріс як факт, який вони беруть до уваги, але вони не можуть втручатися у внутрішні вибори Сполучених Штатів Америки. Коментар такий давав Пєсков, коментар дуже обережний, навіть Медведєв дуже обережно це все прокоментував, розуміючи те, що дійсно їм краще не втручатися у вибори Сполучених Штатів Америки, демонструють свою віддаленість, але я маю великий сумнів, що путінський режим злякається Сполучених Штатів Америки і миттєво припинить війну. Це можливо лише за умови певних домовленостей. До прикладу, США будуть тиснути на Україну для того, щоб ми чимось поступилися, заморозили війну на умовах Росії, тоді так це можливо. Трамп, до речі, про це і говорив. Ну і син Трампа, в тому числі, дивіться, коли займається таким тролінгом, то він, в принципі, продовжує цю ж саму політику свого батька. А Майк Джонсон сьогодні дійсно демонструє вправність у політиці. Він вміє домовлятися і підтримує республіканську риторику, залишаючись на посаді спікера Палати представників. І, ну, знову ж таки, це, друзі, моя версія особиста, що він може або міг би бути кандидатом на посаду президента. Поки що такої дискусії в республіканській партії навіть не ведеться. Але проблема у їхній виборчій кампанії очевидна. За цим слідкую, з вами поділився своїми спостереженнями. Прошу вас не сприймати їх поки що як затвердження, тому що ми поки що лише спостерігаємо за тим, що відбувається в США, у Європі. До речі, Європа доволі спокійно сьогодні відреагувала на цю історію, тому що для них важливо зараз той факт, що євроатлантична співпраця на тлі більшого шансу перемоги демократів буде стабільнішою, ніж із Трампом. І нам це також дуже вигідно. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!